Поділля четверте, Сокіл шостий. Про результати чергових ігор футболістів та футзалістів розкажемо далі. Також у випуску про виступ хмельницьких баскетболістів та який громадський проект пропонують підтримати місцеві регбісти. Вітаємо в ефірі програми «Спорт дайджест». Стартуємо. Гра, у якій глядачі побачили майже усе. Хмельницьке Поділля після п'яти пропущених на виїзді у Калуші вдома здобуло перемогу над суперником. На доданих хвилинах першого тайму відзначився капітан команди Олександр Воловик. Власне, його гол став єдиним у матчі. Щодо всієї гри, то вона, м'яко кажучи, була емоційною. У другому таймі мали моменти гравці Поділля, зокрема на 68-й хвилині не влучив у браму воріт Роман Опря. Та запам'яталася зустріч численними порушеннями. На обидві команди гравці отримали 10 карток. Не минулося й без перебору гірчичників. Першими у меншості залишилися підопічні Віталія Костишина. На 84-й хвилині з поля пішов Роман Худік. На доданій хвилині другого тайму через сутичку червоне світло від арбітра перед собою побачили Габріель Дос та подолянин Андрій Ліповуз. А за секунду до фінального свистка гості ледь не зрівняли рахунок. На підтримку власної команди до воріт суперника вийшов воротар Калуша Кирило Злотар. Він і здійснив постріл. Втім, на заваді став наш голкіпер Єгор Нестеренко. Тож 1-0 – подарунок від Поділля хмельницьким вболівальникам та президенту клубу Євгену Бейдерману, який напередодні відзначав своє 40-річчя.
У нас 10 чоловік сьогодні не грало в основному складі по різних причинах. По грі вітаю з перемогою команду Хмельницький. Хоча ми сюди їхали за очками, але, на жаль, гра внесла свої корективи. Я маю в виду ті травми, які по ходу матчу були. І поламалася вся наша тактична побудова. Тому не виконали повністю план на гру.
Не результатом задоволений, <clears throat> грою. Були певні проблеми в грі. Не вдавалося повністю контролювати. Були опасні моменти біля наших воріт. По грі є питання до гравців. І там в першому таймі ми просіли, і початок другого тайму не впевнено вийшли по грі. Ну, гра важка, емоційна. Налаштовували на те, що остання гра в цьому році. Вболівальників потрібно порадувати, самими емоціями зарядитися. І граємо вдома на своєму стадіоні.
За підсумками останньої домашньої гри у 2019-му Поділля посуває Калуш з четвертого щабля у турнірній таблиці і готується до перенесеної гри із Діназом. Нагадаємо, зустрінуться команди 20 листопада.
Обмінялися перемогами. БК «Хмельницька політехніка» повернулась додому із однією поразкою та тріумфом у матчі відповіді проти Калуша. Перша зустріч закінчилась для підопічних Анни Шликової із рахунком 82-76, друга – 84-95. Вже у четвертому турі хмельничани вдома прийматимуть баскетбольний клуб з Ужгорода. Відбудуться першолігівські поєдинки 30 листопада та 1 грудня у Хмельницькому політехнічному коледжі. Тим часом вже першу домашню зустріч провели наші дівчата. Нагадаємо, тур був перенесений і мав би відбутися тижнем раніше. У першій грі хмельницькі баскетболістки поступилися Переяславу 84-91. Дістати більше очок і здобути перемогу над суперником спробують уже сьогодні. Без очок повернувся з Сум Хмельницький СК «Сокіл». Підопічні Романа Ковальчика на виїзді не змогли обіграти фудцентр «Сумду». Можливо, далися взнаки саме кадрові втрати. Через травму не зміг допомогти своїй команді гравець Богдан Кручик. До того ж, повноцінно не відновився і Владислав Вербовий. Тож 4 на 4, а згодом й 5 на 4 не принесли «Соколам» результативних пострілів. Натомість господарі свої моменти використали 3-0 на користь сумчан. У дев'ятому турі чемпіонату України з футзалу «Сокіл» прийматиме Житомирський «Інбев». Підопічні Романа Ковальчика продовжують перебувати на шостому місці у турнірній таблиці. В обласному центрі фінішував відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед юнаків та дівчат імені Богдана Хмельницького. Проходив він під егідою НОКу. Представництво на ньому – це 350 спортсменів з усіх куточків України. Кожен дев'ятий спортсмен з Хмельниччини. До обласного центру приїхали дві збірні команди із Молдови у складі 15 чоловік.
У нас були такі часи, що приїжджали до нас не тільки Молдова, а Польща. Це вже в цей час. І Польща приїжджала, і білоруси були. Представництво поки на сьогоднішній день невелике, але бачите, ми за рахунок того, що приїжджає практично вся Україна, кращі спортсмени їдуть і провіряють свої можливості, наскільки вони можуть на сьогоднішній день конкурувати на чемпіонаті України. Тобто це вже є якийсь етап підготовки до чемпіонату України.
У перший день відбулося зважування учасників, у другому та третьому тривали сутички. Випробувати свої сили приїхало тріо вільників з Чернігова.
Мы ежегодно ездим на этот турнир, потому что турнир один из самых сильных на Украине. По этому возрасту, до 15 лет, обычно тут проверяют перед Украиной, перед поездками за рубеж, между прочим. Здесь все сильнейшие наши дети участвуют.
Серед юнаків та дівчат було представлено по 12 вагових категорій, найменше це 38 та 35 кілограмів відповідно.
У Хмельницькому мріють облаштувати регбійний смарт-майданчик. Завдяки переносному інвентарю та амуніції у місті планують долучити до цього виду спорту дітей віком від 11 років. Відповідний громадський проект подав тренер Олександр Мігунов. Ціна питання – понад 130 тисяч гривень. Ідея під номером 57 розміщена на сайті громадського проекту «Бюджет участі». Наразі набрала вона більше сотні голосів. Голосування за ідею триватиме до 21 листопада. Саме за його підсумками стане відомо, чи отримає проект кошти з міського бюджету на реалізацію.
Ми вирішили, що потрібно зробити такий смарт-майданчик, в якому ці дітки, які і приймали участь і в регбі 5, і учні, які хочуть спробувати себе в контактному регбі, змогли би себе на ньому спробувати і не боялись би захватів, не боялись би контактів. Це починаючи з м'ячів, закінчуючи захисними шоломами, спеціальні щити, спеціальні такі баби, спеціальні, скажімо, таке устаткування, яке пом'якшує контакти і дає змогу себе проявити в фізичній активності. Він, скажімо, може транспортуватись в будь-яку школу, там, де знайдуться бажаючі позайматись, ми обов'язково заїдемо в цю школу і дамо спробувати себе цим діткам на цьому устаткуванні, а також на тренуваннях різних вікових категорій.
Також у розділі «Спорт та молодіжна політика» триває голосування за придбання комплекту інвентарю для занять дитячою легкою атлетикою. До слова, одна людина проголосувати може за 5 громадських проєктів одночасно. Тож підтримуйте ініціативу активних хмельничан. В ефірі була програма «Спорт дайджест». Нехай щастить!